Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Читання побожно вислухаймо Святого Євангелія від Йоанна, Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь учням своїм, та заповідаю вам, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке сказав вам, раб не більше за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. А все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знаю того, хто мене послав. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь. Юдеям, які до нього прийшли, істинно, істинно кажу вам. Хто слухає моє слово і вірить того, хто послав мене, має життя вічне і за суд не виходить, а перейде від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, коли настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, та і Син дав мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що у гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що творили добро, воскресіння життя, а ті, що зло творили, воскресіння суду. Я не мовлю від себе самого, себе самого. Я чудах суджу, мій суд справедливий, бо я не шукаю мої волі, волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи.
Ніколи, матусю, не буде руїн, прийду й попрушуся, сон твій тихенько. Розкажу, як маються в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, як тут сумно буває. Душа за тобою.
Премудрість просів, вислухай Святої Євангелії від Івана Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеї, які до нього прийшли, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви й бачили мене, а не віруєте. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і того, хто до мене прийде, я не відкину. Бо зійшов з неба не для того, щоб власну волю чинити, а волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, що в усе, що він мені дав, я нічого не погубив, лише воскресив останнього дня.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, та і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя.
Доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.